І так, румтур нашим номером. Номер після прибирання. Ми тут уже п'ятий день. Ми прийшли з пляжу. У нас тут чистий номер чекає, показую все, як є, і те, що маю. Дві великі шафи. У шафі є праска і дошка для прасування, достатньо місця для багажу, є спеціальна підставка. Так само тут сейф для взуття, там спеціальні навіть були для взуття, для очистки взуття, ем, спеціальні штучки, вішаки. Я деякі вішаки привезла з дому, і багато вішаків тут теж було. Тут у нас ванна кімната. Ось такий душ з лівого боку. Класний. Класний і зручний. Внизу є водичка. Є водичка на маленький є душ і водичка на дощик. Чисто, все гарно. Телефончик. Зеркало, яке дуже круто збільшує. Йому все дуже гарно видно. Сьогодні нам понаставляли тут купу-купу-купу шампунів, кондиціонерів. А, шампуні дуже класні. А, гелі для душу, а, body moisturizer для тіла лосьйони, ще якісь шампуні такі блакитні. Мила волосся шампунем і кондиціонером, то волосся, звичайно, дуже класне. Класні у них тут засоби. Є різне освітлення, можна вимикати це, можна вмикати це, можна це окремо вимикати, центральне освітлення можна вимикати. З правого боку в нас є ванна. Дуже круто. Серветочки, стаканчики, милко в них є. Гарно прибрано, все чистенько, круто.
Далі у нас тут є водичка, чайник, стакани, чашечки, кава, чай трав'яний, єгипетський, вершки, цукор коричневий, цукор білий і замінник цукру. Водичку приносять, багато водички, нам її вистачає. Міні-холодильник. Це тортик у нас ще вчора нас вітали з днем народження. Так, це приставний стільчик, він до того кріселка приставлявся. Дивіться, тут у нас є фен і косметичний столик для наведення краси. Знову тумба, телефон, в кожного своя індивідуальна лампа. Це одне ліжко king size. І ще одне ліжко ось таке двохспальне, ми їх присунули і всі спимо разом. Нам для п'ятьох вистачає місця з головою. Ось є ще лампа, крісло, журнальний столик, коврик, на якому я займаюся йогою, комод, плазмовий телевізор, ще одна підставка для речей. Ось тут купа-купа місця, можна танці влаштовувати. І столик, два кріселка, столик для кореспонденції, ще одне дзеркало. І ось такий вид з номера. Друзі, номер просто кайфовий. Цей готель коштує кожної копієчки, а, яку ми заплатили за нього. На балконі тапчан, там сушаться мої речі після пляжу. Столик, попільничка, два крісла і моя мишка спить. Ми дуже задоволені. Чотири дні не було комариків, чи три, три ночі, верніше, не було комариків. На четверту ніч а, комарик залетів і скусав нам трошки дівчинку. На щічках, бачите, покусав, просто, просто тупо скусав щоку їй, бідолашну. А так від комарів обробляють, і вони не турбують, але десь один залетів і ось таке трошки покусав. Так що номер дуже крутий, нас п'ятеро, нам вистачає місця для речей, для нас, для всіх. Просто чудовий номер. Є кондиціонер, зараз ще покажу. Ось цей кондиціонер, ну, ось цей кондиціонер, він працює окремо, можна вмикати. І є ось такий з ручним керуванням кондиціонер. Зараз ще покажу. Цей вмикається ось тут. Ми повертаємо, і він починає охолоджувати, дуже класно під ним лежати. Ось такий у нас номер.